Сьогодні у нас 15 квітня, ми знаходимося в місті Чернівці, в корпусі історичного факультету Чернівецького національного університету. І будемо розмовляти з очевидцем подій, яка була свідком початку окупації Запорізької області. Я інтерв'юєр, мене звати Ірина, і тому почнемо з того, що хай респондент розповість, як тебе звати, і звідки ти, скільки тобі років, взагалі розкажи про своє місто, трошки про себе.
Мене звати, я з міста Бердянськ, мені років. І хочу розповісти про початок окупації Запорізької області. Якщо розповідати про моє місто рідне, це місто Бердянськ, то воно славиться Азовським морем, це курортне місто. Кожного літа там завжди було багато людей. Воно славиться азовськими бичками, славиться своїми пляжами, славиться своєю атмосферою, концертами літніми. Не в сезон це було спокійне маленьке місто з морським колоритом.
Угу. Тоді скажи, яка була атмосфера в місті до 24 лютого, адже, напевно, ще з весни 21-го року нам постійно по новинам казали про те, що буде війна, готуйте тривожні валізки. Чи сприймали якось це люди взагалі, чи вірили люди, що буде війна? Як це все взагалі відбувалося?
Ну, взагалі, це все поділялося на дві категорії людей, які повсюди. Ті, які вірили в те, що буде війна, і ті, які не вірили в те, що буде війна. Насправді, більшість думала, що буде, але не в такому великому масштабі. Тобто те, що буде війна, але вона буде продовжуватись такою, як вона була. Тобто це окупація Донецької, Луганської областей і, можливо, якраз таки перехід на Запорізьку область. Але якраз таки думка про те, що це буде щось настільки масштабне, не було такого. Щодо самої атмосфери, то було вже трошки напружено, тобто вже починали скуповувати такі продукти, як гречку, як просто якісь сухпайки і так далі. От.
Угу. І в нас було 16 лютого День єдності, тоді я пам'ятаю, і ми всі подумали про те, що нас пронесло, нічого не буде, певно, можливо.
Угу.
Але розкажи мені про свій ранок 24 лютого, взагалі, як ти прокинулась, хто тобі першим позвонив, сказав, що війна, або, можливо, ти сама, можливо, почула щось, якийсь вибух, чи що, як це взагалі було?
Я прокинулась о 4:40 після вибуху. Я побігла в коридор, там вже стояла моя мама. Ми не розуміли, що починає відбуватись. Одразу були взагалі думки про те, що це якийсь феєрверк, не було думок про те, що це війна. І після другого вибуху, після тої потужної хвилі вибуху, ми зрозуміли, що все ж таки щось коїться. Одразу подзвонили тату. Він сам не знав, що відбувається, але десь через хвилин 15 він нам передзвонив і повідомив про те, що все ж таки почалась війна. Ми одразу почали складати сумки, щоб виїжджати з міста, бо розуміли, що якщо ми сім'я військових, то нам в місті точно знаходитись не можна. Бо якщо почнеться окупація, то перші претензії будуть до сім'ї військових, до самих військових і так далі. Тому ми склали тривожні сумки швиденько з одягом, з особистою гігієною і почали думати, як виїжджати з самого міста.
І як ви виїжджали?
Одразу ми подзвонили одним знайомим, вони все ж таки вирішили залишитись в місті, але десь через 20 хвилин ми подзвонили ще одним знайомим, які у них плани, і вони вирішили, що вони будуть виїжджати. Це була родина з 4 людей, тобто тато, мама і дві дитини. І вони погодились нас взяти з собою. Нас було троє, тобто це я, моя молодша сестра і мама. Ще ми взяли нашу кішку і поїхали. Одразу ми заїхали в село до моєї бабусі, яке знаходилось поблизу Бердянська в окрузі. Відвезли нашу кішку, бо вона не могла переносити дорогу. Ми розуміли те, що трапиться щось летальне, якщо вона поїде далі, тому ми залишили бабусю. Вони до сих пір зараз з бабусею в окупацію, тому не бабусю і не кішку я вже не бачила от якраз таки третій рік. І коли ми поїхали далі, ми приїхали в місто Токмак Запорізької області, і нас зустріли ще одні моя бабуся та дідусь. Ми якраз таки почали вже йти до банкоматів, до супермаркетів. В банкоматах була величезна черга, щоб зняти готівку. В супермаркетах теж була величезна черга, щоб купити продукцію. Вже нічого на поличках не було. Я, наприклад, в якихось магазинах, де продається більш особиста гігієна, теж все було розкуповано, тому ми навіть не знали, де взяти ті самі зубні щітки, які забули вдома. І після того, як зняли ту готівку, яку змогли зняти, яку вже була доступна, ми поїхали з цими знайомими в село, якраз таки до моєї бабусі та дідуся, і там вже, тобто 9 людей, провели свої 3 тижні в окупації.
Я так розумію, були великі черги на виїзді.
Так, дуже.
Це все трапило за один день, тобто ви виїхали за один день.
Так, так.
Ага. А чи Розкажи, коли військові зайшли в село, саме от російське.
Через 3 дні. Через 3 дні.
Після того, як ви приїхали?
Так, тобто, от, ну, тобто 27 лютого вони вже були в селі.
Угу. Як вони встановлювали свою владу?
Встановлювали вони свою владу, ну, взагалі не було сильно перешкод, тому що все ж таки Збройні сили України, які були на той момент в Запорізькій області, більше перебрались в Запоріжжя, щоб взяти зброю, щоб взяти, ну, наприклад, набрати більше військових, але, ну, їм це не вдалося через те, що почалась така швидка окупація, якої ніхто не очікував. Тому вони встановлювали свою владу без перешкод, вони встановлювали блокпости. От. І встановлювали вони блокпости по всій території села, тобто по всім виїздам з цього села. Там десь 4 виїзди таких основних села, вони одразу там блокпости поставили і ще в центрі, щоб люди проходили таку собі перевірку через них.
А були люди, які підтримували їх?
Так, звісно, ну, більшість села не підтримали, слава Богу, але, звісно, були такі, які підтримали, наприклад, наші сусіди, вони одразу перейшли на сторону росіян, вони одразу вирішили, що вони на стороні окупантів. От, тому, звісно, були.
Угу. А як от ви прожили там 3 тижні, як ви проживали? Який у вас був побут взагалі? Де ви купували продукти? Де ви це брали взагалі? Вони не привозили там ніяку цю уявну гуманітарку?
Вони привозили гуманітарну допомогу, але, ну, на той момент, коли я була тільки один раз, в цій гуманітарній допомозі була викрадена, ну, тому що це все було української продукції, це була викрадена їжа ними, тобто гуманітарною допомогою України.
Угу. Ну да.
Те, що намагалися перенаправити через той же самий Червоний Хрест, вони забирали собі і робили це а-ля їхня гуманітарна допомога.
Угу.
А в плані, як просто діставали продукти, то цим більше займались дорослі. Нас вони в це сильно не, ну, вони не посвячували в це, не розповідали сильно, але от наскільки я пам'ятаю, те, що в селі цьому був магазин, і там якраз таки, я пам'ятаю, був якийсь такий розпродаж, те, що все можна було, ну, купити майже за копійки.
Не посвячували?
Сказали, все розпродавайте за один день. І якраз таки тоді закупились продуктами, тому сильних таких проблем в цьому плані не було, бо ми встигли цим закупитись. Якраз таки, ще я пам'ятаю, голова села розвозила буханки хліба на кожну людину, тому з цим теж проблем не було. Просто хліб цей намагалися заморожувати, коли було світло, і так Пройшли ось ці 3 тижні, тобто в постійному пошуку їжі, так сказати.
А село велике, воно взагалі скільки там жило приблизно людей?
Ні, воно маленьке. Тобто, ну, десь до 3000, це 100%, десь так.
Угу. А російські військові ходили по будинкам, вишукували так само от військових людей, які були в АТО, або просто, можливо, ходили просто так.
Так, ходили. Нам повезло, тому що в нас хвора бабуся, і ніхто не знав те, що нас стільки людей в одному домі, тому що було багато запитань, аж 9 людей в одному домі, 100% це якісь або родичі, або що, повинні були дізнаватися. Але коли до нас прийшли, дідусь вийшов у масці захисній і сказав те, що у бабусі коронавірус, те, що у нас таким способом махінації, те, що зараз у нас хвороба ходить. І вони вирішили, що їм це не треба, і вони прийдуть пізніше. І якраз таки вони вже прийшли пізніше, коли залишились в селі лише бабуся та дідусь, а ми вже виїхали з нашими знайомими. Тому, слава Богу, до нас не було прям таких претензій з їхнього боку.
А в який момент ви вирішили, що будете їхати вже виїжджати з окупації?
В той момент, коли більшість вже почала виїжджати, і був страх того, що ми залишимось самі, у нас була маленька дитина, якій було 5 років. Ми розуміли те, що нам не вистачить стільки продуктів для прожиття. І плюс почали ходити плітки, те, що вони ходять по домівках і вишукують молодих дівчат для зґвалтування. Мама розуміла те, що в неї 2 доньки. Мені на той момент було 16, моїй молодшій було 12. Вона розуміла те, що якщо прийдуть, то це буде страх. Ну і тому це було таким найосновнішим таким викликом, чому ми виїхали.
І як ви виїжджали?
Ми виїхали 16 березня. Перший блокпіст, який ми об'їхали, я пам'ятаю те, що там стояв типу ДНРовець. І якраз таки, коли наш водій, наш знайомий, показав йому свій паспорт, там же ж була бердянська прописка, він сказав суржиком: «Ой, як класно, я був в цьому городі, дуже круте місто». Ми, звісно, були шоковані тим, що людина була ще в українському місті і тепер намагається якось запугати своїх же.
Ну, то це не корінний якийсь росіянин, типу, а це іменно з Донецької цієї умовної республіки, який колись був в Україні, ну, жив на українській території.
Ні. Так. Так. І тому ми були шоковані цим. Далі ми з цього села поїхали в місто Токмак, тому що там організовувалась колона, якою будемо виїжджати. Тому що все ж таки однією машиною було дуже ризиковано виїжджати, тому збирались такі великі колони на свій страх і ризик.
А Токмак був окупований вже?
Так.
Зібралась велика колона, і ми якраз таки тоді поїхали десь на третьому російському блокпості, а їх було дуже багато, просто через кожні 15 хвилин. На третьому блокпості нас навіть не перевіряли, і я дуже чітко пам'ятаю, як нам побажали гарної дороги. Але вже коли ми повністю проїхали всі російські блокпости, почалась сіра зона з замінованими полями. І потрібно було чекати десь години 4, щоб прочистили тут доріжку, по якій можна буде виїхати хоч якось більш-менш безпечно. Ми виїхали, і коли побачили перший український блокпост, це прям була дуже велика радість, тому що стояли наші військові, хоч і поруч були зруйновані будинки, ми бачили весь цей жах і бачили і мертвих людей, і бачили ті жахіття, які творились з нашою технікою, розбиті танки, розбиті цивільні машини і так далі. Але коли побачили українських військових, вже з'явилась надія на те, що ми вже нормально виїдемо, те, що з нами не трапилось ніяких пригод. Але на момент перевірки на українському блокпості росіяни почали запускати гради на колону. Всі почали бігти в окопу. Чоловіки накрили собою жінок. Якраз таки одна ракета попала в машину. Не в нашу, слава Богу, а з колони. Там, якщо не помиляюсь, був в дуже важкому стані маленький хлопчик. Його потім перенаправили до Запоріжжя, робили операцію, яка в нього зараз доля, я не знаю. Після того, як ми просиділи десь 2 хвилини в цій окопі, нам військові почали махати те, що ми повинні сідати по машинах і їхати. Це було дуже страшно, тому що всі їхали на дуже великій швидкості, деякі машини заносили, деякі машини штовхувались. Але ми зсередини колони, ми настільки швидко їхали, настільки, дійсно був ризик попасти в якусь аварію, те що ми зсередини колони стали першими в колоні. Тобто ми якось так вийшло, те, що безпечно досить таки виїхали. І нас якраз таки зустріли прямо біля Запоріжжя вже поліція, яка нас супроводжувала до самого Запоріжжя. В Запоріжжі ми колоною проїхали до такої собі станції, де записували імена всіх людей в машині, прізвища, і на нас якраз таки вже робили чисельність таку собі переселенців, скільки людей виїхали з окупації цими колонами.
А російські військові на блокпостах не вимагали якісь гроші, наприклад, за те, що ви виїхали?
Я знаю ситуації інших людей, що таке було, але саме у нас ні. Вони перевіряли лише паспорт самого водія, нашого знайомого, і один раз вони попросили паспорт всіх дорослих людей. Дорослих людей було троє. Ну, тому прям таких проблем не було в цьому плані. Ну, я ж говорю, вони бажали гарної дороги, а потім взяли і підло накрили людьми градами. Хоча вони бачили і, ну, люди вішали білі прапорці, потім, щоб їх не роздратувати, російською мовою писали на листках «діти», щоб вони зрозуміли, що ми ніякої загрози не несемо, що ми цивільні. От, тому ось так.
Ви приїхали в Запоріжжя, і як довго ви там були?
День. Далі ми поїхали в Дніпро, там ми пробули 2 дні. Далі ми рухались в Вінницькому напрямку, там ми переночували. І якраз таки після цього поїхали в СМТ Солотвіно Закарпатської області. Там ми пробули тиждень в санаторії, який приймав переселенців. Були досить такі гарні умови, ну, як для початку. Було трьохразове годування. Ось. І нам видавали одну кімнату. В цій кімнаті було 3 ліжка, і якраз таки на всю кімнату виділялася ванна кімната, тобто це, ну, все обладнане, там був і туалет, і ванна, і раковина, все, що потрібно для особистої гігієни.
І як довго ви там жили?
Ну, якраз таки тиждень, і потім ми...
Це який приблизно вже період? Це який місяць?
Це ще березень, так, це кінець березня.
Це ще березень. А як ви потрапили в Чернівці?
В мене тато військовий, і його перенаправили в частину Чернівецької області, і тому ми вирішили, що нам потрібно ближче до тата, що, хоча у нас були можливості поїхати і за кордон, і залишитись в Закарпатській області, але ми вирішили, що для нашої родини так буде краще, що так ми будемо відчувати себе більш безпечно.
Угу. І це в який період ви приблизно приїхали в Чернівці?
Десь 30 березня. Ось.
І ви з того часу тут?
Так.
Угу. Зрозуміло. А чи маєш ти якихось... Ти сказала, що в тебе бабуся залишилася під окупацією, так?
Угу.
Ти маєш з нею якийсь зв'язок?
Раз на тиждень, якщо повезе. Але насправді сильного зв'язку немає, особливо тому, що, можливо, якби вони, у мене там і дідусь, ну, можливо, якби вони залишились в місті, то був би якийсь зв'язок, бо я знаю, що, ну, з деякими знайомими спілкуюся, які зараз залишились в окупації, і в них нормальний зв'язок в місті, а в селі це ще гірше. От, тому Раз на тиждень можемо зідзвонитися з бабусею, з дідусем. От.
А ти маєш знайомих з міста, вони тобі розповідають взагалі, що там коїться, як взагалі відбувалася ця вся окупація і як наразі живе місто під окупацією?
На самому початку була дуже напружена ситуація. Вони якраз таки почали допитувати школи, всі державні установи в знаходженні сімей військових, самих атошників, або, наприклад, людей, які можуть нести для них потенціальну загрозу. Вони ходили по квартирах. Наскільки я знаю, нам розповідала наша сусідка, яка залишилась в окупації, те, що до нас приходили, намагалися виламати нам квартиру, але сусідка вийшла, сказала, що вони виїхали, їх тут немає, і тому вони залишили в спокої нашу квартиру, а так вони намагалися, так сказати, зламати і зайти, не знаю, пограбувати, можливо, щось знайти, не знаю, що вони шукали там. Самі знайомі говорять, те, що не можна спокійно гуляти, тому що військові російські окупанти постійно перевіряють телефони. Тобто, наприклад, просто захотів щось сфотографувати, просто якийсь, не знаю, небо гарне тобі показалось, вони вже в тебе забирають телефон, і якщо вони знайшли хоч щось пов'язане з Україною, то одразу на підвал.
Це в тюрму мається на увазі.
Це навіть не тюрма, це дійсно якийсь підвал, куди поміщають багато людей.
Угу.
І вони там сидять багато днів без їжі, без води, їх катують, деяких гвалтують. Тому це навіть не тюрма, це ще гірше.
Угу. А ти в якому класі тоді вчилася?
10-й.
10-й і 11 клас ти закінчувала онлайн, виходить?
Так, в своїй школі. Моя школа переїхала до Запоріжжя і почала викладати онлайн.
Угу.
І тому я вирішила в 11 класі залишитись в своїй школі. Мені не хотілося переходити в Чернівецьку школу, хотілося закінчити в своїй, і дуже багато однокласників, навіть ті, хто були в окупації, були в українській школі і закінчили, і мають український атестат.
Тобто онлайн закінчили її, виходить.
Так.
А як їм надсилали атестати?
Деякі виїхали після того самого випускного і, наприклад, забирали вже свої атестати в Запоріжжі офлайн, а деякі так їх і не отримали.
Я розумію, так розумію, в Бердянську був якийсь рух опору, можливо, на початку пов'язаний з окупацією, якийсь до сих пір.
До сих пір триває. Так.
Чи маєш, які були найбільші виклики, напевно, під час переїзду до Чернівців?
Ой, навіть не знаю. Більше проблема того, що багато документів залишились вдома, в окупації в Бердянську. Звісно, їх ніхто вивезти не міг. І якраз таки з цим була проблема, тому що не було того ж самого атестату за 9 клас. Забули, наприклад, моє свідоцтво про народження, з цим теж була проблема. Тому от саме в цьому. А в більшості нам надавали і якісні умови, і проживання, нас одразу поселили в гуртожиток для переселенців. Надавали якісні умови проживання, якісну гуманітарну допомогу. Тому в плані того, що як Чернівці допомагали, то я можу сказати, що досить таки якісно, в цьому проблеми не було. Була проблема лише в документах, що їх не було, на жаль.
Чи зустрічалась ти тут в Чернівцях, чи ти зустрічала взагалі своїх земляків з Бердянська?
Так, я зустрічала двох своїх земляків, і я дуже рада, що вони виїхали, що вони також само підтримують українську культуру, що вони також само перейшли на українську мову в своєму побуті, і вони розуміють значення України взагалі.
Угу. А які твої взагалі плани на майбутнє? Чи, наприклад, якщо ситуація в Бердянську зміниться, його звільнять, ти повернешся туди?
Я не повернусь. Я розумію, що зараз дуже багато людей зросійщені, піддані пропаганді, і якщо люди дізнаються про те, що я вчусь в українському університеті,
Там, в Бердянську дізнаються.
те, що я підтримую Україну, те, що в мене проукраїнська позиція, то можуть бути погрози для мене та для моєї родини. Тому ми вирішили для себе, що ми туди не будемо повертатись, але, звісно, в гості хотілося б приїжджати також само і до бабусі, і до дідуся, тому ось.
А чому бабуся і дідусь не виїхали? Щоб будинок...
Так, у літніх людей є ось цей принцип, те, що я тут народився, я тут і помру. Ми намагались вмовити їх двох, щоб вони виїхали хоча б за кордон. Якщо вони не хочуть в Україну, то хоча б за кордон. Вони говорять, та ми і в Україну, але будемо чекати наших. Тому вони чекають.
А які твої плани на майбутнє взагалі?
Чи будуєш ти взагалі плани? Бо, можливо, ця війна, вона повпливала на можливість їх будування і, як сказати, те, що не знаєш, що буде завтра, вже ні в чому не впевнений. Вона якось повпливала на це?
Так, звісно. От я, наприклад, не можу будувати планів, як раніше. Наприклад, з тим же самим переїздом. Я ніколи не думала те, що я переїду настільки далеко від свого дому. Але просто щодо планів на майбутнє, я можу їх будувати на рік. Тобто, от, наприклад, що я думаю, що буде через рік в мене і що мені потрібно приблизно зробити для того, щоб ця мрія здійснилась. Але, наприклад, на 4 роки вперед і навіть що буде після вступу, я поки ні в чому не впевнена. Тому зараз навіть не маю думок щодо того, що буде після вступу, ким я стану, ким я буду за професією. Я вважаю, що це якраз таки буде вияснятись поступово.
А за чим ти найбільше сумуєш, певно, з Бердянська та моря?
За морем. Тут дуже не вистачає моря. І от вже 3 роки, як я хочу просто позагорати на пляжі, як я просто хочу зустрітися зі своїми друзями, яких вже давно не бачила, і просто дійсно піти на море, вдихнути ось це морське повітря і забути про всі свої проблеми.
Ну, в принципі, все.
Дякую.
Інтерв'ю <laughs> можна закінчувати. Я дякую тобі за те, що ти згодилася на це і приділила мені час і розповіла свою історію. Дякую тобі.
Дякую тобі.